Юридична команда Джастіна Бальдоні оприлюднила серію відео зі зйомок цього фільму, і у цьому відео вони намагаються показати, що Блейк була, типу, наче брехала у своєму позові, що нічого там такого не відбулось, тому що Лайвлі подала позов, вона висловила заперечення щодо поведінки Бальдоні під час сцени повільного танцю, де їхні персонажі повинні були закохуватися одне в одного. У позові вона стверджує, що Бальдоні нахилився вперед і повільно провів губами від її вуха до шиї, сказавши: так гарно пахне». Ань, ти дивилась це відео?
Я дивилася, і чесно, я така, типу, ну, вони спілкуються, типу, вони щось обговорюють, типу, не виглядало, знаєш, як щось якесь неловке, або там не виглядало, що Блейк Лайвлі, типу, неприємні ці розмови. Я така, типу, ну, вона відповідає, вона хохоче, вони ніби просто спілкуються як друзі, і я така, типу, не наче все окей. Типу,
Команда Бальдоні оприлюднила ці дублі з повільного танцю, і вони зазначили, що обидва актори чітко діють у межах сцени, демонструючи взаємну повагу та професіоналізм. Відео демонструє розбіжності між двома акторами щодо того, як показати інтимні сцени, тому що в одному з дублів Бальдоні намагається поцілувати, але вона вагається і каже: я думаю, ми маємо розмовляти, думаю, це буде більш романтично, якщо ми танцюватимемо і будемо говорити.
без контексту не зрозуміло, бо я дивлюся це просто як, ну, відео, і мені виглядає, що, ну, просто, типу, два навіть друга, там, ну, хороших знайомих просто розмовляють під час зйомок фільму і, ну, не те, що навіть фліртують, але, типу, спокійно розмовляють, типу, без напруги. Але напруження так.
Напруження, так.
Але якщо, ну, взяти до відома те, що це взагалі не планувалося, взагалі це не має бути без розмов, вони мають просто мовчки стояти і танцювати, ну, треба більше деталей розуміти, типу, бекграунда, що відбувається на фоні.
Угу. Новий кліп, який раніше Блейк стверджувала, що немає звуку, починається з обговорення сцени, де акторка каже Джастіну: «Я не на своєму місці». І в якийсь момент пара обговорює, чи краще розмовляти, чи цілуватись. Лайвлі наполягає, що розмови є більш романтичними. Бальдоні погоджується, а потім, коли вона запитує, чи хтось дізнається, про що вони насправді говорять, він жартує. Вони цього ніколи не дізнаються. І важливо відмітити, що у сценарії там не повинно було бути ніяких поцілунків. Вони повинні були просто танцювати без, ну, типу, без розмов, без поцілунків, без екшенів.
Угу. Да.
Потім Лайвлі починає говорити про носи, кажучи, я відчуваю себе носатою, це просто носи. І Бальдоні відповідає сам, він каже, мій ніс такий великий. На що Лайвлі сміється і вигукує, так, я сподівалася, що ми це обговоримо, просто треба закрити це питання, викликати страхову компанію на місяць і розібратися, жартую. Ну, типу, аля, щоб він зробив якусь пластичну операцію на носі. І окей, ну, типу, вона сказала, що вона жартує, але він хотів, щоб вона скинула вагу. Кліп продовжується другим дублем, де Бальдоні дає інструкції знімальній групі та обговорює сцену з Лайвлі. Близько 7 хвилин у відео з'являється критичний момент, який, схоже, став основою звинувачення Лайвлі. Бальдоні запитує, чи я залишаю бороду на тобі. Вона сміється і каже, напевно, а я залишаю на тобі свій автозагар, ну, типу спрей для автозагару.